В Ямпільській громаді на базі військово-патріотичного клубу «Форпост» проведено триденні навчально-польові збори з учнями одинадцятих класів відповідно до вимог навчальної програми з предмету «Захист України». В умовах воєнного стану вивчення цього предмету та вдосконалення практичних навичок є надзвичайно важливим.
Сьогодні у нас на базі навчально-тренувального центру військово-патріотичний клуб «Форпост» проводяться навчально-польові збори з учнями одинадцятих класів опорних навчальних закладів нашого Ямпільського району територіальної громади. І, відповідно, всі діти, дівчата і юнаки беруть участь у такому важливому на сьогоднішній день і актуальному заході від предмету захисту країни до захисту України. Наша мета сьогодні – донести дітям, що предмет захисту України є сьогодні настільки важливим, тому що це коли йде війна, коли у нас є тривога, коли у нас є одна єдина задача протистояти ворогу, і треба навчатися військовій справі, і фізична підготовка має бути напередусім. Щоб вивчати тактичну підготовку чи основу військової топографії, треба переміщатися по пересічній місцевості. Відповідно, треба фізична підготовка. Для того, щоб вивчати е, домедичну підготовку, теж треба фізична підготовка, тому що треба вміти потерпілого, пораненого транспортувати із безпечної зони. Для того, щоб вивчати основи рятувально-пошукової, скажімо так, діяльності служби, теж треба вміти зайти туди, де є ускладнення місцевості, достати потерпілого і теж транспортувати. Кругом є фізична підготовка. На наших зборах, де проводяться заняття на смузі перешкод, це тільки ознайомлення. І нам тут допомагають наші вихованці військово-патріотичного клубу «Форпост» і гуртка «Сармат». І самим головним сьогоднішнім дійством у нас є те, що присутні у нас інструктори-волонтери, які прибули з полка, полку бойового братерства з міста Вінниці. І вони передають свій досвід, який набутий, який набутий у боях за нашу Україну. І тактична медицина, і топографія, і вогнева підготовка під їхнім керівництвом. Зараз діти, наші учні, відкривають для себе нові знання і здобувають такі навички, як, які потрібні сьогодні нашому юнакові, молоді і дівчатам, тих, хто готується до лав Збройних сил України. Це наша спільна справа. І військово-патріотичне виховання є складовою, невід'ємною складовою національно-патріотичного виховання. Як учитель хочу побажати всім дітям Знати, уміти, допомагати іншим, щоб ці знання були і щоб не було таких можливостей їх застосовувати. Для цього треба, щоб було мирне небо. Для цього наші воїни, наші солдати, наші офіцери, наші випускники, наші вихованці знаходяться на передньому краю, захищаючи нашу Україну зі зброєю в руках. І нам, щоб не було соромно перед ними, що ми даний предмет не всвоїли належним чином. Я прошу і звертаюся до всіх вихованців, тих, хто ще підростають, предмет захисту України до захисту України має бути у нас сьогоднішнім гаслом сьогоднішнього дня.
Про важливість навчально-польових зборів, підготовки до захисту України йшлося і на урочистому шикуванні юнаків і дівчат.
Шановна допризовна молодь, шановні військові, я хочу передати вітання від міського голови Сергія Гаджука. Ви молода, патріотична молодь. Ви вже виховуєтеся на патріотизмі, ви виховуєтеся сьогодні захищати свою батьківщину, тому що ви ростете в той час, коли Україна боронить свою територію, виганяє ворога, сусіда з нашої території і захищає незалежність України. Ви, я не можу сказати, що ви майбутнє, то ви ж, тому що ви вже теперішні України. Ви спільно із дорослими сьогодні проводите допомогу військовим, ви сьогодні займаєтеся волонтерством, ви сьогодні проводите ярмарки, на яких збираєте кошти і відправляєте на фронт нашим землякам, щоб підтримати їх, захищаючи нашу державу. Ви дійсно молода, патріотична молодь. Ми гордимося вами, тому що саме за вами, за вами Україна. І ми знаємо, що тільки завдяки таким, як ви, і завдяки нашим військовим Україна переможе і вистоїть ворога. І ми будемо жити на нашій гарній, великій, незалежній Україні. Слава Україні!
Основний напрямок роботи і наша присутність сьогодні тут з вами – це військово-патріотичний напрямок. Адже нам передавати з часом вам естафету з розбудови нашої держави, а також її захисту. Так що формуйте в собі особистість, не будьте байдужими, як кажуть, в мою молодість було стільки років, як вам, то казали, що не бійся ворога, який тебе може вбити, не бійся другого, який тебе може зрадити, а бійся байдужого. Це напрямок тої роботи, таке нелітературне слово, яким всім по одному місцю, ви знаєте якому.
Розвивайте в собі критичне мислення, готуйте себе для розбудови нашої батьківщини і її захисту. Так що формуйте в себе особистість, прославляйте себе, свою родину, свою сім'ю і нашу батьківщину.
Практичні заняття з вогневої, тактичної до медичної підготовки, основ військової топографії, основ мінної безпеки, фізичні вправи на тактичній смузі перешкод проводились під керівництвом досвідчених інструкторів. Своїм практичним досвідом ділилися і вихованці спортивного клубу «Барс» та туристичного гуртка «Сармат». Тут головне не вік, а бажання і розуміння важливості оволодівати практичними навичками.
Дуже цікаві були заняття, вони додають адреналіну, ну дуже все сподобається. Правда, трошки коліна болять, але так все класно.
Мені дуже сподобалась смуга перешкод, тому що це цікаво, як воно відбувається насправді. І взагалом це дуже цікаво, мені сподобалося.
Мені теж дуже сподобалося, це було дуже пізнавально. І я думаю, що і надію, що це мені не пригодиться, і що до того, як я повзрослі, стану старшою, повнолітньою, ця війна закінчиться.
Мені дуже сподобалось, це екстремально, з одної сторони, це опасно, не хотілося б, щоб таке повторилося в реальному житті.
Мені дуже сподобалось перший такий досвід в тактичній медицині. Я була командиром групи, і це, це дуже прикольно, дуже класно, що в нас в районі проводяться такі заходи проводяться.
Мені дуже сподобалося, що ми навчилися такому, що нам це пригодиться. І сподобався командир. <laughs> Виконував свою роботу.
Друга школа імені Івана Богуна, Недюк Юліана Алімівна, вчитель з основи медичних знань. Ми тільки що пройшли локацію тактичної медицини. Учням дуже сподобалося. Ми дякуємо організаторам за таку подію, яка дуже дає багато практичних знань і досвіду. Ми всім дуже дякуємо.
Кожен набутий досвід, вміння важливі, з них формується готовність до захисту України разом з любов'ю до рідної землі, вірністю свому народу. Все починається з малого, і дай Боже, щоб продовження було в мирній Україні.